Близько двохсот спортсменів з трьох областей України виходять на татамі манежу, аби позмагатися за відкритий кубок Запорізької області з кіокушин карате. Запорізька федерація з цього виду єдиноборства офіційно визнана найбільшою в Україні, тож і змагання звикла проводити на найвищому рівні.
Запорожская федерация всегда отличалась тем, мы попали в Книгу рекордов Гиннесса. У нас было пятьсот тридцать пять участников на чемпионате. То есть для людей, занимающихся карате, это показатель. Только в городе Запорожье действующих спортсменов у нас более тысячи человек. Ну и по районным центрам, начиная там и Мелитополь, и Кирилловка, и Энергодар, и Токмак, везде у нас есть представительство.
Найближчим часом цей вид східних єдиноборств обіцяє набути ще більшої популярності в Україні, адже з дві тисячі двадцятого року карате буде включено до програми Олімпійських ігор. А це означає не лише нові перспективи для спортсменів, а й державну підтримку.
Мы всегда поддерживаем э, те виды спорта и те федерации, которые э, работают добросовестно, выкладываются на полную. А мы видим, что э, именно федерация киокушин карате очень э, хорошо работает, поэтому мы и сейчас ее поддерживаем. Но после того, как они станут олимпийским видом спорта, естественно, бюджет области уже будет распределяться с учетом данной федерации.
Масштабні змагання каратистів традиційно приймає манеж комбінату «Запоріжсталь». Одна з кращих спортивних споруд України надає майданчик для Кубку області безкоштовно.
Мы действительно можем себе позволить, да, поддерживать в хорошем состоянии, развивать такое хорошее действительно спортивное сооружение, которых не так много в Украине. С другой стороны, действительно, наверное, к сожалению, не так много у нас богатых видов спорта, которые могут себе позволить самим делать соревнования проводить и проводить качественные тренировки. И комбинат «Запорожсталь», конечно же, поддерживает и помогает в таких случаях. И сегодняшние соревнования не стали исключением.
Серед тих, хто змагається за нагороди, спортсмени всіх вікових категорій, від наймолодших до дорослих. Приклад початківцям подають чемпіони Європи та переможці міжнародних змагань. Серед них і семирічний Олександр Трав'янко. Щойно хлопець повернувся чемпіоном з відкритого Кубку Молдови. Карате займається два роки.
Бабушка нашла карате и привела меня. Понравилось, что буду сильным я, буду меньше болеть.
На сусідньому татамі з початківцями б'ються по-дорослому професіонали. Гість з Дніпра Сергій Гришановський займається карате двадцять років. Каже, цей вид спорту загартував його не лише фізично, а й духовно.
Силу воли, скажем так, воспитала мне и добрые какие-то вот мужские качества, э, Дух сильный, тело очень, скажем так, тоже не слабое. Ну, самое главное, что товарищи, верные друзья, наставник. Э, ну, и думаю, самое лучшее, что у меня есть в жизни, связано с карате.
Кожен з учасників Кубка Запорізької області виконував на змаганнях свої завдання. Початківці здобули досвід, а професіонали перевірили готовність до наступних змагань. Серед найбільш очікуваних стартів чемпіонат Європи, на якому, сподіваємось, вдасться поповнити число запорізьких чемпіонів. Руслан Левицький, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, T V п'ять.